Хотіла запитання якесь задати прикольне і забула його, тому задам інше.
Давай не прикольно.
Не, та воно теж прикольне, воно теж прикольне.
Та всі, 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 всі прикольні, насправді, все, извини.
Е, Що ти можеш, е, в- м, яку пораду або побажати новим артистам, які тільки стають на цей шлях?
М, е, Та роз...
Ну, там, озираючись на якийсь свій досвід.
Та розібратись в собі спочатку. Просто, ну, це дуже банально звучить, але це, і, і по ідеї це наче, ну що там в собі розбиратися, це, це супер складно насправді. Е, Якщо, м, якщо цього не зробити, то ти будеш помиля... Ну, ти що помилятись, ти просто будеш хибними шль- стежками дуже часто йти. Якщо ти не зрозумієш, наприклад, от, що для тебе музика, е, що для тебе творчість, чого ти це робиш, е, просто яка людина, які люди мені подобаються, е, я- кого я хочу бачити довкола, я хочу там робити з кимось разом чи сам. От, е, типу, в чому мої слабкості? Ну, не те, що як артиста, от просто ти там можеш. Коротше, коротше, треба себе прийняти повністю з, там, повністю, да, зі своїм всім гамном, яке в тобі є.
Як людину.
Типу, і як тільки ти це робиш, тобі дуже легко стає, і тобі дуже легко даються отакі штуки, як, ну, ти такий, я хочу написати цю пісню просто тому, що вона мені подобається. І через те, що ти в собі розібрався, ти себе, типу, поважаєш як цільність оцю, тобі не треба шукати схвалення від когось.